Значить, стосовно того, де брати завдання на е, курсовий проект. Значить, я на прикладі ер ге ер Володимира Трухана, значить, вам покажу. Значить, якісно, хорошо, добре виконана е, самостійно е, ер ге ер, яку реально було приємно перевіряти, і е, якісно виконана робота, ну, це такий, знаєте, є непреложний закон, вона може бути повторно декілька разів використана. Так от дивіться. Тут він взяв трьох, горизонтальний трьохосовий насос, ну, і аналізував його з точки зору гідравлічного приводу, там десь він використовується. Є опис конструкції цього насосу, значить, показано, де він встановлюється, да, є там цистерна, якась форсунка, да, технічні характеристики насосу, функціональне призначення, тобто показана система, де працює цей насос, да. От, функціональне призначення паливної системи судової установки детально розписано. Функціональне призначення самого трьохгвинтового насосу, тобто його основні допоміжні функції, вони тут навіть є навіть з певними чисельними позначеннями. Є функціональне призначення кришки цього насосу, ось вона. Вот. Ну, далі пішли пневматичні приводи. Да, можна брати, можна було взяти, ну, от этот механічний клапан. Ну, як на мене, той насос, він, ну, набагато цікавіший. Чому я його, з, скажімо, агітірую Трухана, щоб він далі з ним працював? Через те, що там є, там хороша є технологія. Там, якщо навіть взяти цю кришку, от, то тут технологія обробки, ну, вона буде достатньо цікавою. А технологія обробки – це один з розділів бакалаврської вашої випускної роботи. І, ну, тут фактично технології, ну, толком тут, ну, цей корпус, ну, цей вже клапан, він же відверто піднадоїв. А це новенька, новенька деталь, такої, якої не було на моїй пам'яті. І плюс тут цікава, цікава кришка. Відповідно, ну, тут буде цікава технологія обробки, тому я і орієнтую. Так от, до чого я все це звожу? До того, що якщо взяти курсовий проєкт з машинознавства, який ви виконуєте в цьому семестрі, і я зараз піднімаюся до його змісту, до його змісту, <clears throat> ось зміст, структура курсового проєкту. От. То, відповідно, на даний момент, якщо Трухан згодиться, він буде брати ту, ту деталь, до чого всіх, в принципі, я вас закликаю, то дивіться, в нього виконана, виконаний курсове, курсовий проєкт, починаючи з пункту один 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 і до пункту один один шість. Оце все вже зроблено.
Це, цей от кусок зроблений. Далі базування деталей в складальній одиниці. Я вам показав відео, є на Ютубі, як це робиться. Да? Аналіз норм точності я сьогодні розказав. При потребі, ну, можу детальніше, коли ви почнете виконувати, щось буде не получатися, то при потребі на наступних сесіях я ще уточню ці моменти. На наступній сесії я буду давати розмірний аналіз конструкції. Чому на наступній сесії? Його неможливо давати і з ним неможливо працювати, поки не зроблений перший, другий розділ. Ну от, якщо говорити про Володю Трухана, в нього перший розділ практично зроблений, йому треба до наступної сесії побороти аналіз норм точності. От, і якщо він поборе аналіз норм точності до наступної сесії, от, то, відповідно, той розмірний аналіз, про який я буду говорити, і те, що буду давати, воно ляже, ну, в підготовлений ґрунт. Тобто, ну, він зрозуміє, про що я буду говорити. Да, і базування треба буде, щоб було зроблено деталі в складальній одиниці. Відповідно, якщо на наступній сесії я розкажу, як робити розмірний аналіз, покажу, покажу, як робити складання вузла, там абсолютно взагалі нема нічого складного, то по факту курсовик готовий. І якщо ви зробите, ну, ми говорили вчора, якщо ви зробите ці чотири, чотири розділи курсового проєкту, то це буде е, десь, ну, шістдесят-сімдесят відсотків майбутньої вашої бакалаврської роботи. Ще раз, чотири розділи цього курсовика – це шістдесят-сімдесят відсотків майбутньої бакалаврської роботи, до якої треба буде додати е, технологію складання, тобто, ну, на даному етапі треба розробити просто схему складання, а в бакалаврській треба розписати, що за чим, як прикручувати, чим закріплювати, да, і технологію механічної обробки, ну, наприклад, тієї деталі кришка. Все, і виходить бакалаврська робота. От. Тому ще раз е, акцентую увагу. Я рекомендую, але не наполягаю і нікого не заставляю на те, щоб ви брали завдання до курсового проєкту з е, системи приводів. Е, Можете, можете, е, значить, е, завдання е, взяти з е, системи Moodle. Я зараз е, зайду в систему Moodle, да, і покажу, що де можна е, взяти. Значить, так. Знайдете там курс машинознавство, ну, детально шукайте, можете знайти його. Значить, тут є методичні вказівки до курсового проєкту, приклади виконання аркушів графічної частини, лабораторка і І ер ге ер-ка, вони нам, ну, не потрібні, але ось є альбоми з варіантів завдань до ер ге ер та курсового проєкту. І тут є куча альбомів. Можете взяти собі складальну одиницю, одну з цього альбому, альбому, але, ну, бажано її погодити зі мною, яку ви там складальну одиницю візьмете собі для курсового проєкту. Ну, как би, как би отак. Якщо на наступній е, сесії, значить, ви там не визначитеся з своїми складальними одиницями, то, відповідно, я вам, ну, ця наступна сесія буде на початку березня, тобто через два тижні. То просто насильним образом е, я призначу вам ці складальні одиниці. Володь, е, ясно пояснив я.
Да, да.
Тому